Ого, який! Ого! Давайте, мабуть, все хороше. Дивіться, понад, понад самим полем. А я думаю, той хороший, Лена. Він, він шикарний той гриб. Ого, який! На! Диви, який гриб. А цей шикарний, я тобі кажу, нога в нього біла. Та ти що? О-хо-хо-хо-хо-хо! Так, а це ось дійові особи сьогоднішнього відео. Подивіться. Во який гриб. Ось який гриб. Це ті, які до кошика просто вже не помістилися. Ось. Ось. Ось ось. Коротше, їх багато, і це ще ми грибалку не закінчили. Тому дивіться, це буде надзвичайно цікаво. Всім привіт! Наступний ранковий вихід за грибами. Скажу вам так, що суттєво поменшало грибів в лісі, грибників максимально багато. Скільки можна, як кажуть, собі уявити, як ходять всі, хто взагалі може ходити. Тому на якийсь суттєвий результат не розраховую. Я, до речі, сьогодні з сестрою там десь ходить. Приїхала в гості, захотіла глянути грибів. Трішки невчасно, але можна було б, от коли раніше, тоді були гриби. А зараз це такі поодинокі екземпляри. Але ж які? Подивіться, який перший гриб на сьогодні. Ох, а міцний же він, як камінь. Ну, побачимо, походимо. Все-таки, хоч і мало, я так, як кажуть, пройшлися вже трішки часу. Дуже мало. І люди ходять не... Ну, в кожному, в принципі, є якийсь гриб. Але суттєвих результатів нема. То таке. Дивимось, що буде далі. Все рівно цікаво походити. Перевіряю ще одне місце. Грибниця на самому-самому краю. Тут же, до речі, видно, що хтось прийшов. Роса, так знаєте, збита. А ти не одразу так їх і помітиш. Дивіться, яка сидить краса. А? Ой, який ж ти твердий, молодий. А? Як вам такий гриб? По-моєму, непогано. І він тут не один. Отака от ще краса сидить. О, відламався. Дивіться, білий-білий, білосніжний. Отака от пара грибів. Чудово. Чудовий ранок, чудові гриби.
Ну от ми тільки що знайшли такого гриба, що вже можна сказати, що похід вдалий. Подивіться, що тут таке. О, ну тут важко не помітити, він реально виділяється. Ну це просто щось. Це окраса сьогоднішнього походу. Я не знаю, що буде далі, але цей один гриб, він вже просто перекриває всі. Ох, просто погляньте на цього велетня. Молодий, великий, прекрасний гриб. Оце так гриби. Їх тут зараз небагато, вже кажу, вони, ця хвиля вже закінчується. Але, але, знайти можна. Знайти можна. Важко, але все ж таки є. Хто ходить по гриби, бажаю і вам таких от красенів. Вже відцвітається люпин, де-не-де так залишився. Вже немає тієї краси, що минулі рази. Ну що ж, все має свою, свій початок і своє закінчення. Гарний, ще раз повторюсь, гарнюк. Іде туди до кошика. Неймовірний гриб. Так, сестра знайшла гриби. Ну, іди, забирай тоді. Забирай. Забирай їх. Отут. Гляньте, які сидять. Ва, ну це класний. Давай, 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 скоріше. Живіше, живіше треба. О, диви, який гарний. Я зараз почищу. А ну. Я почищу, я почищу зараз. Дивіться, який. І другий. Ого. Ого. Нічого собі, ну я тебе вітаю. Оце гриби. Оце вже, скажімо так, <laughs> наш формат. О, яка краса. Та ти що? Суперовий, так? Непогані. Добре, чистимо, йдемо далі. Каже, йди сюди. Я ще цього гриба, бачите, тільки от підламав до половини, вони нормальні. А тут ще якийсь сидить. Давай. Ого. О, який. Ого! Дивіться, який класний гриб. Ще один. У цьому місці. Я кажу, такими місцяками, десь там, десь там, десь там, от заходиш на якесь таке от ляду і назбируєш. Так можеш ходити там двадцять хвилин нічого, а потім десь тут, десь там. Та є гриби. О, такі чудові. Суперові. От так спробую помітити гриба в лісі. Дуже мало грибників вистачає. Так. А він ось тут от сидить. Ось такий от гарний.
Мабуть. Так, добрий гриб. Подивіться, який красень. Ще плюс один до нашого кошика. Небагато, але буде. От, зараз я почищу і буде там в кошику ще. Що ж, супер, дивимось далі. Так, знов сестра знайшла, каже, йди сюди, каже, роззява ти. Ну, я сюди ще не дійшов, може би я побачив. Гриба небагато ж кажу, але гляньте, який тут красун сидить. О! О! Отакий ще плюс один. Ну, що, супер, що можна сказати. Але такі от сьогодні якісь більш ой, місця, скажімо так, порожні. Вже люди відходили. Ми тут ще побачимо декілька локацій, подивимось, можливо, ще пощастить. Але ходити треба, дивитися треба. Хоч і небагато, але ще щось є. Ми дивимось. Шукаємо, шукаємо. Так, мене все кличуть і кличуть. Ще у нас одна знахідка. Ну та й добре. Подивіться, як тут приховався. Ніби не помітиш. Такий ліс чистий. Все ніби мало бути помітно. Він, бачите, якось так вміють вони приховатися, ці біляки. Вміють. А тут гляньте, який красень сидить. Ой-ой-ой-ой. Який ж гарнюк. Отак, от дивіться, розкрили. Його взагалі прекрасно видно. Опа. Так, до мене телефонують. Зараз ми їм перенаберемо. Гляньте, яка це краса. Ой-ой-ой-ой, який красивий гриб. Просто ідеальний. Шикарно. Все забираємо і шукаємо. Ще якась знахідка, сестра кличе. Збитий. О, дивіться, який. А, це може який хтось не помітив. Або навіть звірі ходили. Новий гриб який. Ха, цікавий. Ось що цікавий. Класний. Просто частина шапки. Ось нього відвалилась. Ну а так гриб біленький. О, там звірі тут ходять, так теж підбивають. Або грибники такі. Один перед одним бігають, ніби ліс широкий, великий. А всіх своя конкуренція. Ну, то нехай. Ми собі не поспішаючи ходимо. Бачите, ще один гриб є. Ну і добре. Тут ще він каже, дивіться, кличе ще гриб. Ну, ти хороший який. Дивіться, який молодий виріс. О, <laughs> такий сьогодні не часто, але все рівно приємно знайти. О, такий малюк, молодий, свіженький, гарненький. Красень.
Знову є знахідка, та яка? У нас уже он кошику так достатньо, дивіться який. О, ніби кошик немалий і гриби. Потроху-потроху та що шукається. А тут он який, дивіться, сидить. Ого! Та я тобі скажу, що він непоганий, видно. Ого, який. А може ні. Ну. Ого! Ого! А він шикарний, дивіться, відламалась нога. Бачите, відламалась. От вам і гриб який. Так, містину так. Він просто великий. Класний гриб. Ти класний гриб знайшла, диви який. Це сестра знайшла, мене сюди покликала. Сьогодні вона головний грибник. Ну я й не проти. В принципі, я навпаки радий, щоб тільки вона знаходила гриби. Як кажуть, в гостях, то нехай собі покайфує. Он який, то це прекрасний, шикарний. Добротний такий важкенький гриб. Ну що ж, супер. Подивіться, зараз я його почищу. У нас вже буде повний кошик. О, то добре, то добре. Так, сестра кличе. Ще гриби є? О, каже, це, каже, той поганий. Ого, який. Ого. Давайте, мабуть, все хороше. Дивіться, понад, понад самим полем. А я думаю, той хороший, Лена. Він, він шикарний той гриб. Ого, який. На! Диви, який гриб.
Ні, так то й так.
А цей шикарний, я тобі кажу, нога в нього біла. Та ти що? О-хо-хо-хо-хо-хо! Він офігенний просто, диви, нульсовий. Як машина із цього. А де ти ще бачила? Я ось бачу. Ось? А я ось ще бачу. Ти цього бачила? Диви який. Дивіться, які козаки. Ти глянь, що це за гриби. Йоли-пали. Ого! Ти подиви, які тут гриби. Цей просто нулячий. А де ти ще бачила? А я не бачу. Десь сестра каже, я бачила, а я то не бачу. Ого! Боже, який красень. А тут ще, а тут їх два. Боже мій, які гриби. Йоли-пали, зараз грибники просто луснуть із заз... від заздрощів. Та я вже сам в шоці. Ого! А які всі товстоногі. Да міцні які. Ти що, ти що? Ото краса. Вау.
Ого, але мене оцей величезний здивував. Ну, у нас уже кошик уже тут оцими трьома, це вже буде добратий. А це вже йде окремо, він важкий. Чуєш, Лена? Та капець, який красивий. Боже, він нульовий, просто нульовий. Тільки виросли. Ми встигли якраз на їхній вихід. П'ять грибів. Ще треба тут подивитися, може ще що буде. Якщо п'ять, ну має бути ще щось. Ну, подивимось. Вау! Бажаю вам таких, шановні, знайти. Зараз чистимо, я вже навіть не знаю, куди їх будемо підскладати. Ніби, знаєте, десь один, десь. А ось іще сидить. Дивіться, я вам розказую. Ось іще. Це просто вихід грибниці. А да які вони тут гриби? Ого! І ось, і ось який. То-то просто капут. А як ми ходили такі? Ви подивіться, які це гриби. Ви подивіться, подивіться, які це гриби. Просто в одному місці. Понад самим полем. Ми вже думали, що не видно, знаєте, десь там один, там другий. От, давайте я вам сюди докупи. Це вже ось, ви збираєте ці гриби, зайшли і можна йти додому. Правильно? Це якась фантастика. Але ми подивимось ще. Ми подивимось ще. Так, гриби почищені. Я вам скажу, що вони всі шикарні. Ну, що тут говорити? Що тут говорити? Продовжується у нас тут ця місцина. Ось тут у нас сестра сьогодні просто відривається по грибах. Гляньте, який знайшла вона. Ну, зрозуміло, що я вже знімаю. О, такий. А ми то ходили там по один, по два. Так, є гриб. Оце вам таке місце в цих лісах, що просто ти йдеш, може там один, ходиш там двадцять хвилин, півгодини, нічого нема. А потім опа, і є. Так, а ну давайте цього розпакуємо. Ого! Яка в нього, диви! Та в нього така тверда нога. Вони всі тут гриби такі хороші. Вон ще один який гриб. Так, павука вийдемо, нехай тут буде. Вдома залишається і тут ще. Це все таке от місце грибне. Ну, фішка цього лісу така. Що ходиш, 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 потім в одному місці взяв та й набрав просто безліч грибів.
Неймовірно. Ну, десяток тут є, але які гриби, то ви вже думаю, що все ж ви бачили прекрасно. Шукаємо, ще будемо шукати, ще щось має бути. Точно, точно має бути. А ось тут понад полем є така от ямка. Часто тут гриби ростуть. Ну просто не встигаю все подивитися. Я навіть цих, мабуть, чіпати не буду. Чи чіпати їх? Ні. На ці. А цей хороший. Ну я зараз. О, цей нормальний. І цей, і цей нормальний. Зараз я їх підріжу. Це ці гриби хороші. Підрізати десь так до півноги будуть добрі. А я думав, що вони реально погані, кажу, не встиг. Ну, оцей то точно буде. Гляньте, який не виріс. О, аж репнув. Аж репнув, але яка в нього нога. Нехай сидить, не буду я чіпати. Просто гриб був просто величезний. Величезний. О, яка в нього ножище. Нехай досиджує, а ту пару заберемо. Так, поки я тут дивився над рівчаком, що тут які гриби. Сестра он каже, а ну глянь туди. Ти бачиш? М-м, а ну давай. Ого. Ого, які. Чого собі. Нічого собі. То гриби. Але він цей все. Цей гриб все, цей пропав. Може, який здоровий, дивіться, який шлапак тут був. Да. Залишається тут. А що з цим? Ні, цей шикарний, цей добрий. О, цей хороший грибок. Ну, один заберем, другий тут сидів. Отакі тут цікаві місцяки. Гриби є, гриби є. Все, сестра притомилась, я також притомився. Сьогодні достатньо таки походили, але і результати, я вам скажу, подивіться, тут повнющий кошик відбірного гриба. Вони просто величезні сьогодні були. І тут от в пакеті навіть не хочу витягувати ці, бо вони так ніби цей тридцятилітровий мене. Гляньте, що. Що тут робиться? Тут куди не гриб, то окрема якась історія, окрема краса. Та в принципі, я думаю, що якраз самі кращі моменти з цієї грибалки я вам показав. Тому, як кажуть, Якщо підводити підсумки цього походу, скажу, що гриб є, але його вже набагато менше. Якщо колись на такий результат потрібно було потратити півтори-дві години, то сьогодні ми потратили набагато більше години, десь три з половиною. Вже натомились, тому що тут така от місцевість з гори до нагору, з гори до нагору. Хто постійно дивиться, той знає. Тому на сьогодні будемо закінчувати. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Всім па-па. Залишайтесь на каналі. Далі буде ще більше грибів. Або як мінімум не менше. Одним словом, будемо з грибами.